Як ми придумали поставити сто автоматичних годівничок для тварин у Донецькій області. Наша команда їздить на схід кожного тижня. Ми видаємо допомогу у великих прифронтових містах і у маленьких селищах, проте куди б ми не поїхали, нам усюди зустрічалися зграї покинутих тварин. У кожну поїздку ми брали з собою корм і насипали його усюди, де бачили тварин на вулиці. Проте це було неефективно. Корм з'їдався надто швидко, а насипати багато не було сенсу, бо його або заливав дощ, або розтаскували птахи. Тоді ми подумали, що було б круто створити якусь таку годівничку, у якій великий об'єм корму міг би довго зберігатися, його можна було регулярно наповнювати, а тварини б знали, що звідси можна безпечно поживитися. І розпочався довгий процес конструювання годівничок.
Приїхали купувати перший тестовий варіант кормушки для тварин.
Ростом з Дімку.
Ну, думаю, нам лучше полтора метра.
Ніхто із нас не знав, як це робити правильно, але ми точно знали, що дуже хочемо навчитись. І розпочалися наші два тижні спроб і помилок, пошуку найкращих матеріалів, блукань по інтернету, справжніх гарячих дебатів, креслень. І давайте чесно, у нас було кілька провальних прототипів.
Тестовий образець.
Экспериментальный образец номер три. Собачка подошла, подхавала.
Проте вже незабаром ми створили нашу маленьку сіру годівничку, яку поставили у дворі, і на диво вона працювала як слід. Ми підрахували, що вартість однієї годівнички, в яку можна буде засипати мінімум два мішки корму, складатиме три тисячі триста гривень. Цифри нас трохи налякали, проте ми вирішили мріяти масштабно і поставили собі за ціль назбирати на сто годівничок. І ми назбирали. Проте виявилося, що закрити збір набагато легше, ніж зібрати самі годівнички. Вони займали дуже багато місця, і ми просто фізично не могли вмістити їх на склад, а тим паче зараз доставити на схід нашим маленьким течиком. Тож ми діяли поступово. Збирали по двадцять-тридцять годівничок і встановлювали їх під час гуманітарних місій. І вже за місяць встановили останню зі ста запланованих. Під час поїздок ми перевіряли годівнички, які були встановлені раніше, і на нашу втіху вони працювали як треба. Тварини зрозуміли, як ними користуватися, і з'їдали корм протягом тижня. А завдяки конструкції корм залишався сухим навіть під час дощу. Ми отримали багато повідомлень про те, що тварини не їстимуть із годівничок, якщо корм стільки часу буде там знаходитись. Мовляв, от мій пес не став би. Проте не забувайте, що ваш пес домашній, він живе в теплі, любові і достатку, а тварини в зонах бойових дій покинуті своїми господарями, налякані та голодні. Тому годівнички спустошуються там регулярно. Інший популярний коментар був про те, що люди покрадуть і корм, і годівнички. Скажемо чесно, ми теж трошки про це хвилювалися. Проте за увесь час роботи проекту жодна з годівничок не була пошкоджена, і навіть більше, вони були укріплені місцевими жителями.
Треба розуміти, що люди, які залишаються жити в прифронтових містах, часто мають за найближчих сусідів та компаньйонів саме тварин. Вони дбають про них по мірі своїх можливостей та годують з власного столу. Тому наші годівнички для них – це велике полегшення. Вони стоять у таких містах, як Курахово, Курахівка, Гірник, Українськ, Мирноград, Родинське, Константинівка, Дружківка та Краматорськ. Ми регулярно їх наповнюємо під час гуманітарних місій та закликаємо кожного, хто їде на авто у ті райони, захопити корму та досипати по дорозі. Щоб наповнити усі сто годівничок, необхідно сімдесят тисяч гривень щомісяця. Тому ми будемо вдячні, якщо ви підтримаєте наш проект будь-якою посильною для вас сумою. І давайте пам'ятати, що тварини страждають від війни так само сильно, як і люди, але не можуть подбати про себе самостійно. Коли ми дбаємо про них, ми проявляємо свою людяність.